Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до країни математики. Ми вже з вами познайомилися з різними видами ліній. Роздивіться і пригадайте, будь ласка, їх. Як називається ця лінія? Це пряма лінія, а це хвиляста лінія, а це ламана лінія. А що це? Це відрізок. Що таке відрізок? Це пряма лінія, яка має початок і кінець. Чим відрізняється відрізок від прямої лінії? Пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Її можна продовжити в обидві сторони. А відрізок має початок і кінець. Його не можна продовжити. Точки якби закривають відрізок з обох боків, обмежують його. А що таке довжина відрізка? Це відстань від точки до точки. Яке приладдя допомагає нам креслити рівні відрізки і вимірювати їх довжину? Це лінійка. Виконайте, дітки, у своїх зошитах таке завдання. Накресліть відрізок довжиною п'ять сантиметрів за допомогою лінійки. І напишіть зверху посередині цифру п'ять. Далі накресліть нижче другий відрізок на два сантиметри довший, ніж перший. Скільки сантиметрів буде довжина другого відрізка, якщо відомо, що він на два сантиметри довший, ніж перший? Перший відрізок у нас п'ять сантиметрів, другий невідомо, але на два сантиметри більше. Тобто п'ять плюс два дорівнює сім. Другий відрізок довжиною ми креслимо сім сантиметрів. Наступне завдання. Нижче накресліть третій відрізок на чотири сантиметри коротше, ніж другий. Скільки сантиметрів буде довжина третього відрізка, якщо відомо, що він на чотири сантиметри коротше, ніж другий? Другий у нас сім сантиметрів, А третій на чотири сантиметри менше. Значить, ми від семи віднімаємо чотири, дорівнює три. Значить, третій відрізок ми креслимо довжиною три сантиметри. Скажіть, будь ласка, який відрізок найкоротший? Третій. Який відрізок найдовший? Другий. Молодці! І сьогодні ми з вами познайомимося ще з однією фігурою. Роздивіться її. Це пряма лінія, яка має точку тільки з однієї сторони, а з другої сторони точки немає. Ця фігура називається промінь. Промінь має початок, але не має кінця. Лінію можна продовжити тільки в одну сторону. Роздивіться, будь ласка, діти, і виконаємо завдання. Виберіть і порахуйте всі прямі лінії. І так, дивимось і рахуємо, де прямі лінії. Ось одна пряма лінія, дві, три. Всього три прямі лінії. А тепер вибираємо всі відрізки. Ось відрізок один, два, три і чотири. Всього чотири відрізка. А тепер вибираємо промені. У променя, нагадую, точка стоїть тільки з однієї сторони. Є початок, але немає кінця. Ось один промінь, два, три, чотири, п'ять. І так, тут п'ять променів. Наступне завдання, дітки, яке ви виконуєте також у своєму зошиті. Позначте точку в зошиті. Проведіть з точки червоним олівцем промінь угору, зеленим олівцем промінь праворуч, синім олівцем промінь ліворуч, оранжевим олівцем промінь униз.
Молодці, дітки! А тепер подивіться на цю фігуру. Скільки променів ви тут бачите? Дивіться, ось один промінь і ось другий промінь. Всього два промені. Але промені починаються в одній точці. Така фігура називається кут. Кут складається з двох променів, які починаються в одній точці і розходяться в різні сторони. Кут схожий на дзьобик, а по-математичному називається кут. Оця точка називається вершина кута, а дві, два промені ось ці називаються сторонами кута. Розгляньте, будь ласка, діти, ось такі кути. Скільки кутів тут намальовано? Три. Вони однакові чи різні? Різні. А чим вони відрізняються, ми зараз роздивимося. Розгляньте, я принесла віяло. Ним махають, коли дуже жарко, щоб утворити штучний вітер і охолодитися. І так, спочатку ми відкриємо віяло трішки. Ось дивіться, віяло і наш кут. Схожі між собою? Так. Потім ми відкриємо віяло ось так, щоб верхня сторона дивилася рівно вгору. Схожий з цим кутом? Так. І далі ми відкриємо віяло дуже сильно. Ось так. Роздивіться. І на картинку. Схоже з цим кутом? Так. Віяло нагадує різні види кутів. Давайте з вами розглянемо ось такий кут. Перша його сторона дивиться в сторону, а друга сторона рівно вгору. Такий кут називається прямим. Ця сторона дивиться прямо вгору. Прямий кут можна накреслити за допомогою ось такого приладдя, яке називається косинець. Ось ми підставляємо наш косинець під кут.
І бачимо, що кут співпадає з косинцем. Це прямий кут. Давайте з вами розглянемо другий кут. Що він вам нагадує? Цей кут схожий на гострий дзьобик. Він так і називається гострий кут. Його сторона ніби нахилена вперед. Якщо ми прикладемо до цього кута наш косинець, ось, ми бачимо, що гострий кут менше, ніж косинець. Тобто це гострий кут. Давайте розглянемо ще один кут. Його сторона ніби похилилася і падає назад. Цей кут називається тупий кут. Якщо ми прикладемо до тупого кута наш косинець, то побачимо, що тупий кут більше, ніж косинець. Тобто це тупий кут. І так, якого кольору, дітки, прямий кут? Червоного. Якого кольору гострий кут? Синього. Якого кольору тупий кут? Зеленого. І ще виконаємо одне завдання. Розгляньте, будь ласка, будинки. Виберіть той будинок, у якого дах має прямий кут. І так, давайте спочатку перший будиночок, оцей, поміряємо косинцем. І так, це прямий кут? Ні, тому що він менше, ніж косинець. Це гострий кут. Значить, цей будиночок не підходить. Дах має гострий кут. Давайте розглянемо оцей будиночок із синім дахом. Підставляємо наш косинець. Ось. Ви бачите, що цей кут більше, ніж наш косинець. Тобто це тупий кут. Цей будиночок нам не підходить. Це дах з тупим кутом. І останній будиночок. Давайте підставимо косинець наш. І так ми бачимо, що косинець повністю співпав з кутом, з нашим дахом. Тобто червоний дах має прямий кут. Молодці, дітки, дякую вам за роботу. До побачення!